Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми говоримо про одну із тестових ніш, яку я обрав для себе. Це giftbox, подарункові бокси, корпоративні замовлення і все в цьому направленні. І ціль номер один до кінця 2024 року – отримати перше замовлення на цій сторінці на один із актуальних боксів. Одне із попередніх відео було саме про це, воно виходило на каналі, і я сподіваюся, що ти його подивився. Тож, по наповненню ми на сьогодні нічого не змінювали, та і в цілому часу як такого для повноцінної роботи саме над цією нішею, над цим проектом, направленням не було. Я займаюся в основному або YouTube каналами в глобальному сенсі, або основним направленням бізнесу, де, власне, ми і виробляємо декор, який використовується в цих боксах. Тому я виділив саме сьогодні один день, сьогодні у нас 18 грудня, і за сьогодні основна задача – це взяти і запустити ефективну рекламу для того, щоб отримати правильно перше замовлення. Але окрім новорічних, в нас є і більш універсальні подарункові бокси, які підійдуть для 8 березня, а також, замінивши листівочку, вони чудово підійдуть на 14, тобто на День закоханих. Саме це ми і будемо популяризувати і просувати. Тобто, звісно ж таки, першочергово підуть саме новорічні бокси, але я чудово розумію, що у нас сьогодні 18 число, і по факту, якщо ти збирався щось комусь дарувати, ти вже або придумав, або купив, і в останній час шукати подарунок навряд чи будеш. Але є і люди, у яких щось десь змінилося, і шукають подарунок тут і зараз. І для них важлива відправка в той самий день, нормальна, адекватна ціна і взагалі комунікація. Саме на це я і хочу зробити ставку. А паралельно підготуватися вже до 14-го, до Дня закоханих, і не форсити. А потім, щоб завчасно все розпочати, зробити нормальні фотографії, рекламну кампанію, запуститися і почати отримувати замовлення. Тож, перш за все, нам потрібні креативи для реклами. Відправляємося в Canva і робимо їх.
Ну що ж, креативи в нас готові. Спочатку я спробую саме такі, максимально простенькі, а далі можна буде поекспериментувати вже з відеоматеріалами, відеооглядами на ці бокси, щоб пояснити, що взагалі в кожному з боксів знаходиться, як він виглядає, як він приїжджає. Ну, коротше, комунікація. Чим більше комунікації, чим більше оцих доторків до клієнта, чим ближче ти до нього стаєш, тим краще в тебе буде фідбек, тим краще в тебе будуть іти продажі, і все це буде в кучі значно крутіше працювати. Тому наша ціль від першого випуска і до травня саме до цього дійти і почати отримувати замовлення. Нехай вони будуть невеликими, нехай вони будуть непостоянними, але давайте зробимо так. Якщо ми до травня зробимо 100 замовлень, ми цю нішу продовжуємо розвивати і максимально в неї вкладуватися. 100 замовлень за півроку. Як на мене, це цілком реальна ціль, якщо, звісно ж таки, приділяти увагу даній ніші. Тому подивимося, що з цього вийде. Як на мене, доволі непоганий такий виклик. Перш за все, для мене самого. Далі все, як на мене, достатньо легко. Ми заходимо в Ads Manager, створюємо потрібну кампанію з напрямком відправки повідомлень, обираємо нашу сторінку в Інстаграмі та Фейсбуці, створюємо три оголошення з трьома різними креативами та текстами. Для тестування я обираю гео максимально широку, це і чоловіки, і жінки віком від 18 до 48 років. Ми будемо охвачувати всіх, дивитися по аналітиці, що як краще йде саме в цьому напрямку, і далі вже сортувати. Точно так само І з нашими креативами, які ми зробили. Протестуємо, оберемо краще, гірші видалимо, нові поставимо. Тож, я всі налаштування завершив, поки що поставив на рекламу по $3 на день. Далі буду, звісно ж таки, підвищувати цю ставку, але для початку, для розгону саме те, що потрібно. Відправляю їх на модерацію та чекаю перших замовлень. Ну і все, на цьому наша активна робота на даному етапі закінчується. Далі зараз пишу ТЗ-шку для менеджера, нехай підзніме декілька відосів, ми їх далі з вами подивимося. Я думаю, я структурую це все в одне відео і подам вам. Тому на даному етапі для мене все, а для вас це буквально декілька секунд, і ви вже бачите, наприклад, там рілси.
Зустрічайте найкращий новорічний подарунок для близьких та рідних. Наш новорічний бокс подарує приємні та теплі емоції на всі новорічні свята. Ця коробочка має все для затишку та гарного настрою. Аромадифузор з атмосферними зимовими та різдвяними ароматами, хвоя, кориця або ваніль на ваш вибір. Також бокс містить ароматичне саше та свічку, також з ароматами на вибір: ялинка, мед, ваніль, кориця та інші. Також обов'язково новорічний декор з гіпсу для прикрашання та декорування дому і, звичайно, атмосферна новорічна листівка, також на ваш вибір. Тому не зволікайте і замовляйте цей чудовий подарунок вже сьогодні. Якраз у пошуках новорічного подарунку, тоді наш бокс саме для вас. У ньому є все для створення святкового настрою та затишної атмосфери. В ньому ви знайдете аромадифузор із зимовими та різдвяними ароматами, обов'язково свічку, куди ж без свічки взимку, гіпсовий декор у вигляді ось таких веселих та атмосферних сніговичків, гіпсовий підсвічник, також в новорічному стилі, і обов'язково листівка для створення гарного настрою. Створюйте святкову атмосферу вже зараз. Та наближаються, а ви все ще не знаєте, що обрати на подарунок? Маємо для вас готове рішення – новорічний подарунковий бокс з усіма святковими атрибутами. В ньому є гіпсовий декор для прикрашання дому, свічка, ароматичне саше та листівка. Впевнений, такий набір сподобається кожному та створить справжній святковий настрій.
Так, ну і по завершенню першого робочого дня реклами ми отримали ось такий запит. А що, власне, в боксах? Не дивлячись на те, що все детально, як завжди, розписано, завжди виникають якісь повідомлення.